Ця цінність е, свободи як духу, не, не вписуватися, не підтримувати, не колаборувати, якщо завгодно, з імперією. І тому для нас як ніколи важливо зрозуміти, чому Сковорода є по духу українським. Для мене Сковорода – це ключ до всього вісімнадцятого століття і його розуміння. Його сила в спроможності бачити в малому всеосяжне. Привіт, мене звати Ярослав Ведмідь, я керівник і засновник креативної комунікаційної агенції «Postmen». Говорячи про постать Сковороди і про його важливість для мене персонально, для України і світу, я би почав з того, що для мене Сковорода – це ключ до всього вісімнадцятого століття і його розуміння мною, яким воно було. Тому що ми добре знаємо сімнадцяте століття, де був Богдан, де був Мазепа, де українці рубалися просто на всіх напрямках, мали свої перемоги, мали свої величезні втрати. Ми добре знаємо більше-менше дев'ятнадцяте століття, де у нас вже з'являються і там Котляревський, і з'являється Шевченко, зрештою, з'являється, зрештою, щось схоже вже на зародки якоїсь політичної нації, з'являється, з'являється те, що приведе нас до визвольних змагань на початку двадцятого століття. вісімнадцяте століття, воно якось от е, така дірка, е, і недаремно її називають темними часами. Е, темне воно не, не лише тому, що суне Російська імперія, і тут же е, Польща, і тут же Османська імперія, і те, що є Україною, фактично розшматована трьома імперіями. Вони темні також, тому що ми оминаємо їх своєю увагою. Жодна імперія не зацікавлена в тому, щоб зберігати щось про території, які вона загарбує. Тому вісімнадцяте століття дійсно вичищене з нашого розуміння, з нашої пам'яті. І Сковорода дозволяє мені персонально докопуватися до розуміння, чим же воно було. Українське вісімнадцяте століття – це в першу чергу протистояння тиску імперії. В першу чергу російської, тому що присутність польської імперії вже тут триває якийсь час, південь під Османською імперією теж там, ну, вже якийсь час. Російська імперія привносить е, абсолютно нові виміри е, імперського тиску. Ну, зрештою, це закінчується кріпацтвом, яке вводиться в кінці вісімнадцятого століття і буде на цих землях більше ста років.
Оцей персональний протест, персональна е, позиція не, не вписуватися, не підтримувати, не колаборувати, якщо завгодно, з імперією, оце те, що є в Сковороді. І да, це не позиція мейнстрімова. Тобто, да, більшість козацької колишньої старшини, вона займає абсолютно протилежну позицію, і, і вони готові за ті чи інші е, винагороди, чи під тим чи іншим тиском е, вбудовуватися в, ну, в, імперські, е, в імперську ієрархію. Сковорода це не готовий робити. І для мене це символ, це шлях, це позиція. І е, на окремих таких людях і на окремих таких позиціях Україна, в принципі, зберігається як окреслений простір, окреслений не кордонами, а окреслений е, цією цінністю свободного духу. І це радикально відрізняється від того, що ми знаходимо е, на півночі, що ми знаходимо, вірніше, що ми не знаходимо там. Тобто ми там не знаходимо людей, вільних своєю думкою. І це стосується і філософії, це стосується і побутових речей, це стосується і науки, це стосується абсолютно всього. Саме в цей період також Росія фактично імпортує з духовництво Києво-Могилянської академії, яке, в принципі, придумує ідею експропріації державної платформи української, платформи Русі, і вимуровування на ній, вимуровування на ній російської ідеології. Приблизно в цей час. Тобто це відбувається трошки раніше, але, в принципі, це частини, частини одного, одного процесу. Отаким є українське вісімнадцяте століття. І завдяки е, людям з, ці, з так подібними позиціями е, Україна як окреслений окремішний простір зберігається незалежно від мови і незалежно від кордонів. Тому що якщо ми подивимося, знову ж таки, на мову Сковороди, ну це такий собі м- староукраїнський, старослов'янський суржик і латина. Е, чисто по мовному, мовній ознаці ми можемо мати певні суперечки, якщо ми почнемо говорити, чим є творчість Сковороди і куди її вписувати. Але якщо ми застосуємо ціннісну рамку, у нас не виникає ніяких суперечок. Тобто ми чітко розуміємо, що це людина українського світу, більше того, це людина, на якій тримається великий шматок, фактично тримається український світ у цю темну добу.
Це прагнення пізнання для мене у Григорія Савича втілюється фактично в одну фразу, яку ми винесли на запрошення цьогорічні, які ми робимо для подій в рамках трьохсотрічного ювілею, які будуть проходити в Українському домі. І тут є лише одна цитата: «Зрозумій одне тільки яблучне зерно, і досить тобі. Коли в нім сховалося дерево з коренем, гілками, листям та плодами, то можна в ньому віднайти незчисленні мільйони садів, осмілюся сказати, і незчисленні світи». І назва експозиції «Світ Сковороди», як вона називається, вона апелює до цього, що насправді Сковорода може здаватися не настільки масштабним, там, як інші гравці, особливо кінця вісімнадцятого століття, не знаю, там Кант, інші філософи, яких ми можемо згадувати. Але його сила в спроможності бачити в малому всеосяжне і спроба осягнути через, через розуміння малого великі категорії. І я думаю, той, хто зрозуміє оцю ідею, для нього Сковорода має всі шанси зайняти набагато важливіше місце в цій умовній ієрархії філософів не лише українських, але й світового масштабу. І, в принципі, в світі є авторитет Сковороди, в тому числі за нього бореться російська філософська школа, тому що ну, їй нема від, від чого танцювати від свого. Єдине, від чого вони можуть від, вибудовувати свої якісь, ну, якісь вибудови, це от, ну, від українських філософів, так само, як вони намагаються е, привласнювати е, київських князів як е, точку відліку своєї державності. Те саме відбувається з філософією. Тому для нас як ніколи важливо зрозуміти, чому Сковорода є по духу українським і саме чому він є зв'язною і неперервною ланкою в, е, саме в нашій історії. Все це можна буде краще зрозуміти, осягнути протягом найближчих подій, які будуть і в Українському домі, і в усій Україні. Запрошую всіх на експозицію, яка відкривається вже третього грудня в Українському домі, буде до одинадцятого грудня, лише вісім днів, тому закликаю всіх не відкладати, а прямо якомога швидше приходити. Да, і ми готові до блекауту, ми готові до того, що може не бути світла. І сама виставка вся побудована на тому, що е, світло свободи завжди перемагає темряву. І е, виставка побудована так, що навіть якщо вона буде повністю позбавлена електрики і світла, відвідувачі зможуть своїми персональними ліхтариками висвітлювати е, ті чи інші шматки експозиції, яка так побудована, що вона в найкращий спосіб буде розкриватися саме в темній, в темний час, тобто в вечірній час, незалежно від того, буде чи не буде світло. Запрошую ще раз всіх.